Небезпечна відлига. На Закарпатті через різке потепління сходять лавини та селі. Ріки бруду та криги пливуть вулицями сіл і містечок. Вже затопило кілька дворів. У пастці під грязьовим потоком опинилося авто. Чи є жертви та які прогнози, розкаже Ані Нікогосян.
Крига зрушила. Сьогодні вночі на річці Тиса почався льодохід. В окремих місцях висота крижаних брил сягає трьох метрів. Тонни води разом із брудом несе вздовж автошляхів. На Рахівщині у Білині рятувальникам довелось витягувати автомобіль, заблокований селевим потоком. Дивом ніхто не постраждав.
Ми спостерігаємо льодохід. Льодохід, який супроводжується заторами. І ці затори відбуваються практично на кожній річці. Після того, як уже льодові затори зійдуть, сніг почне віддавати воду. Якщо ще на це накладеться, накладуться опади, це вже будемо спостерігати весняну повінь або паводок.
На Свалявщині затоплено двори. На окремих ділянках доріг вода розлилася трасою Київ-Чоп. Вже відомо, що на Іршавщині евакуювали сім'ю з їхнього будинку. Дорожники та рятувальники області працюють в екстреному режимі. На ліквідацію наслідків кинуті усі сили. Разом з тим керівництво області запевняє, загрози масштабної повені поки що немає. Із Закарпатської області Ані Нікогосян, Роберт Боднар, События, канал «Україна».